Практична робота з додавання анімацій до слайдів та об'єктів презентації в Google презентаціях. Якщо ми хочемо додати якийсь перехід від одного слайду до іншого, треба його додати, спочатку виділити слайд, який ми будемо створювати, до якого ми створювати будемо перехід. Натискаємо слово «перехід». Автоматично у нас стоїть «немає». Обираємо такий, який нам хочеться. Ну, наприклад, оберемо куб. Обираємо, наскільки швидко буде змінюватися цей перехід, буде відбуватися. Ну, поставимо середньо. І давайте поставимо, щоб кожний не натискати, застосувати до всіх слайдів. Є. Це ми зробили. Тепер ми з вами додамо анімацію до об'єкту презентації. Об'єктом презентації може бути малюнок, може бути надпис і таке інше. В нашій презентації поки що є тільки надпис. Тому ми виділяємо от таким чином і додаємо анімацію. Уже у нас тут включено, але я покажу вам, якщо у вас не включилася анімація, тоді ми шукаємо її у вставці «Анімація», слово «анімація». Натискаємо, і у нас автоматично стоїть поступова поява. Але ми можемо обрати таку анімацію, яка нам сподобається. Наприклад, поява зверху, поява знизу, зникнення або іще щось. Ми можемо поставити поява зліва, наприклад. Додати ще так, і далі по кліку. Тобто це коли ми натискаємо на ліву клавішу нашої мишки. Можемо додати іще анімацію до виходу, так, по кліку. І тепер вибираємо зникнення зліва. От таким чином. Тобто обрали теж по кліку. І обираємо швидкість. Ну, наприклад, середню, або можемо навіть повільно поставити. Зразу можна відтворити і подивитися, як це буде виглядати.
Клік. От таким чином. Далі клік. Ось так. Якщо нам сподобалося, ми так все і залишаємо. І для того, щоб продовжити, нам підказка є, щоб продовжити, натисніть слайд або клавішу Enter. Натискаємо слайд і продовжуємо. Закриваємо це меню анімація, і тепер ми можемо продивитися свою презентацію повністю. Наприклад, тепер ми натискаємо слайд-шоу і дивимося, що у нас вийшло. Прізвище, ім'я по батькові. Так, натиснули на мишку, у нас з'явився надпис. Тепер натискаємо, він уходить. Натискаємо ще раз на мишку, у нас змінився слайд і ще раз змінився слайд. Ось таку презентацію з анімацією ми з вами створили за декілька хвилин. Ось така практична робота вас чекає сьогодні. Бажаю вам, любі учні, успіху! Працюйте!